Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям посміхаюся, зичу їм добра.
Привіт, я лялька Марина. Дивіться, кого я знайшла біля садочка. Так, це зайчик. А як ви гадаєте, чому він завітав до нас? Маринка мені говорить, що він, мабуть, замерз і засумував. Ось і завітав до нас. Давайте йому подаруємо гарний настрій та пограємо з ним.
Пограємо в гру «Де сховався зайчик». На картці будуть різні предмети, і вам потрібно знайти, де ж сховався зайчик. Погляньте, де сидить зайчик? Вірно, на стільці. А тут де заховався зайчик? Правильно, у коробці. А тут де у нас знаходиться зайчик? Вірно, під столом. А де тут у нас знаходиться зайчик? Вірно, біля дерева. Де знаходиться зайчик? Правильно, між санчатами. А тут де заховався зайчик? Вірно, за кущем. Малята, перед вами буде геометричний ряд. Вам потрібно правильно його доповнити. Розглядайте фігури уважно та поміркуйте. Уважно розгляньте перший ряд. Якою фігурою потрібно доповнити його? Вірно, голубим квадратом. Молодці. А другий ряд? Вірно, великим зеленим колом. А останній? Правильно, фіолетовим квадратом. Уважно подивіться, вам потрібно із кожного квадрату з різними фігурами обрати ту, яка є зайвою. Завдання виконайте самостійно. Перед вами буде картка, на якій зображений якийсь предмет або предмети. Вам потрібно дібрати, до якої пори року це відноситься. Парасоля. Як ви гадаєте, до якої пори року відноситься цей предмет?
Морозиво. До якої пори року відноситься цей предмет? Пожовкле листя. До якої пори року відноситься цей предмет? Йде сніг. До якої пори року це відноситься? В яку пору року ми можемо з вами сходити на пікнік? Діти, кожен з нас колись бачить різні сни. Давайте з вами подумаємо, що ж може приснитися різним тваринкам. Уважно погляньте на картку та знайдіть, що ж кому могло наснитися. Як ви гадаєте, морквинка кому може приснитися? Вірно, зайчику, а рибка – котику, а сир – маленькій мишці. Молодці, малята! Наступне завдання виконайте самостійно. Роздивіться кожну тваринку та скажіть, що ж їй може приснитися.
Діти, ви такі молодці! Мені було з вами весело та цікаво, але мені вже час повертатися до своїх друзів.